Газета «Краєзнавство, географія, туризм» разом з Асоціацією вчителів географії України провела перший всеукраїнський конкурс на кращу авторську електронну презентацію. Перемогу у змаганні виборов єдиний представник від Кіровоградської області Леонід Балацький, учитель географії Протопопівської школи.
Презентація взагалі ця в мене приурочена до теми фізичне, фізико-географічне положення України, і це вивчається ця тема у восьмому класі. Значить, чому саме цю тему вибрав? Там справа в тому, що коли вивчається тема, там є таке питання теми, як крайні точки України. От мені захотілося спочатку поїхати, подивитися саме ці чотири крайні точки, який їхній зовнішній вигляд, зробити фото, а потім зробити вже вигляд якоїсь презентації.
На сьогодні серед географів існує певна плутанина стосовно крайніх точок України. Шкільні підручники нерідко подають різну інформацію, а фотографій цих об'єктів, зокрема східної та північної точок, не знайти навіть в інтернеті. Тому Леонід Балацький відправився у подорож Україною.
Маршрут підбирав такий, щоб можна було відповідно крайні точки побачити, географічний центр побачити. Один у нас в Кіровоградській області, є другий Черкаський, який також мало хто бачив теж. І, відповідно, я намагався побачити ще заповідні території, національні парки, ну і не тільки географічного, а й історичного напрямку.
Подорож, за словами географа, була досить непростою, але цікавою. Природа півночі і сходу країни не просто дала хороший матеріал для презентації, але й відкрилася дослідникові по-новому.
Було дуже цікаво подивитися на сході України. Я думав, що в Луганській області там нічого цікавого нема. Але коли приїхав, то побачив, що там цілі крейдяні гори. Отак під... У нас там глина, пісок, чорнозем, а там під'їжджаєш, а там ціла гора з крейди. Ось чому Мілове так і називається.
Роботи, які здобули перші місця у конкурсі, можна знайти в електронній версії газети «Краєзнавство, географія, туризм». А презентація, з якою географ Протопопівської школи здобув перемогу у конкурсі, уже досить широко відома та активно використовується вчителями Олександрійщини.
Цю презентацію я зробив у дві тисячі десятому році, то на обласних курсах або на обласних семінарах в мене вчителі дуже цікавляться цією презентацією, і на флешки в мене вона завжди була, і вони завжди мене її просили. Тобто по області ця презентація вже мандрує і вона вже відома.
Нагородження переможців конкурсу відбудеться у лютому-березні на форумі газети.